Свіженько, швидше так. Колеги, багато сьогодні, хто працює на інших локаціях, в інших містах, але маємо кворум. 41 питання потрібно розглянути перед тим, як сформувати порядок денний, декілька слів. Ну, мабуть, всі українці, олександрійці не виключення, бачать, яка ситуація складається в безпеці. Ми бачимо кожного дня обстріли. Росіяни гатять по енергетичних об'єктах, по інфраструктурних об'єктах, залізниця, вода, тобто все, що забезпечує нормальне життя людей, все є об'єктами ударів російських агресорів. Відповідно, ми в нашій громаді провели перевірку всіх пунктів незламності, подивилися на предмет забезпечення там як зв'язку, електроенергії, там можливості заряджати телефони, якийсь там чай до чаю, якісь солодощі, печиво, все те, що людина потрібна отримати в першу чергу, щоб заспокоїтися, нагрітися, отримати підтримку, зарядити телефон і таке інше. Сподіваємося, що, як це вже було не одну зиму, Неформальна домовленість, що оскільки ворог продовжує завдавати ударів по газовидобуванню, по газовій інфраструктурі, у нас є досить серйозні застереження щодо об'єму газу сезону. Ухвалено рішення там, не дивлячись на таку холодну осінь, холодний жовтень місяць, але все-таки протриматися для того, щоб у нас тоді, коли будуть холодні місяці, вистачало природнього газу. Така сформована позиція. І є домовленість, що вже 1 листопада ми технічно готові для того, щоб розпочати опалювальний сезон і нарешті, щоб у нас як в домівках, в квартирах було нормальна температура, так і, безумовно, зараз дітки йдуть на шкільні канікули. Завтра останній робочий день, у них з понеділка у нас канікули в місті, в громаді розпочинаються. Тому тиждень у нас якраз часу для того, щоб запустити весь цей процес. І вже коли вони з канікул повернуться, щоб повернулися в теплі класи, ну і в садках також, щоб температурний режим був задовільний. Я сподіваюся, що це буде можливим. Ми свою роботу зробили, але для того, щоб це зробити, нам потрібна, очевидні речі, і електроенергія, і природній газ. Якщо буде електроенергія, природній газ, то опалювальний сезон розпочнеться в нашій громаді, орієнтуємося на 1 листопада. Декілька разів на цьому тижні, на минулому тижні їздили в наш Ізмайлівський старостинський округ, дивилися там на певні інфраструктурні моменти, які є в громаді, адже Ізмайлівка входить в нашу громаду, міста Олександрія. Ми вже відправили листа прем'єр-міністру Юлії Свириденко. Причина очевидна, олександрійці, може, не знають про ці історію, але в 2021 році за рішенням обласної адміністрації була розпочата реконструкція мосту через річку Інгулець. І по плану було там за рік зробити цю роботу. Передбачалося там побудувати новий міст вартістю 70 мільйонів. Але було освоєно тільки 10 мільйонів, фактично його розібрали, зробили тимчасову переправу. Потім розпочалася в 22-му війна, і вже четвертий рік у нас Ряд населених пунктів, там і Піщаний Брід, і Ізмайловка, і Пустельнико, і Гайове, тобто досить багато населених пунктів, там більше тисячі людей живуть без можливості отримати різні послуги. Швидка проїхати не має права через цей міст, шкільний автобус не має права проїхати, там пожежна машина не має права, я знаю, там енергетики, газовщики, тобто ніякі служби офіційно там проїхати не можуть, бо там немає мосту. Тому ми звернулися, я хотів би, щоб жителі Ізмайлівки про це знали, що будемо наполягати на тому, щоб і обласна військова адміністрація, і уряд знаходили можливість, адже мости сьогодні по країні будуються, бо це інфраструктура, це потрібно робити. Ми не можемо залишити людей відрізаним від послуг. Да, об'їзна дорога є, але це плюс більше 20 кілометрів. Фактично через Петрову там, чи через Новий Стародуб потрібно їхати. Така є у нас історія олександрійців, як я вже говорив, турбує, мабуть, менше, але тисячі людей живуть в таких негарних умовах і, власне, ми із огляду освітнього процесу нам потрібно надавати освітні послуги, там говоримо, що цю роботу треба зробити. Тому будемо чекати відповіді, будемо чекати сигналів, як ми можемо рухатися в цьому питанні. Ну, якщо вже про інфраструктуру, то ще одне питання, наш залізничний вокзал, да, мабуть, багато олександрійців користуються послугами Укрзалізниці, і кожного разу, коли ми йдемо там на перон, да, чи на вокзал, ми бачимо найкращі східці, які тільки є, мабуть, у нашому місті. Просто унікальна споруда під якимись там 90 градусів, по яких треба, мабуть, з допомогою там іще чогось рухатися. Ми ще навесні розпочали розмову з Укрзалізницею, і вони там сумнівалися з приводу того, чи це їхнє господарство. Ми нарешті змогли переконати, що це і земля, яка знаходиться в оренді Укрзалізниці, і самі ці східці їхня власність. Тобто це не господарство міста. Ми не маємо права втручатися в те, щоб там навести лад. Але, слава Богу, вже принаймні розібралися, і Укрзалізниця погодилася з тим, що це їхнє господарство, і ми зараз чекаємо вже інженерних рішень на предмет того, ну, як вони бачать вирішення цієї проблеми технічно. І місто, очевидно, готове там сприяти тому, щоб це відбулося якомога швидше, не знаю, там, в тому числі, мабуть, будемо підтримувати там фінансово, якщо це буде потрібно, тому що ви бачите, яка ситуація, і залізниці теж купа проблем, їх там кожен день б'ють, Підстанції горять, тому говорити, що в них сьогодні є можливості для розвитку, ні. Але це питання не розвитку, це питання елементарної безпеки, бо взимку там, ну, люди можуть отримувати травми, да, наскільки там все погано із тим підйомом на вокзал. Тому це питання також розібрали. Я сподіваюся, що ми найближчого часу будемо мати відповідь від наших колег із Укрзалізниці про те, як ми вирішимо цю проблематику. Ну і продовжуємо бути на контакті з нашими захисниками, з різними бригадними, з різними хлопцями. Намагаємося їх підтримувати, в тому числі і фінансовими можливостями. Дякуємо їм, що тримають небо над Україною і над нашою громадою. Віримо нашим захисникам, дякуємо нашим захисникам і сподіваємося, що, не дивлячись на такі, ну, важкі виклики, які чекають нас цієї зими, ми, як це вже було не один рік, справимося з усім і будемо мати надію про те, що і війна закінчиться, і нормальне життя в нашій громаді повернеться, стабілізується. Переможемо. Дякуємо нашим захисникам. Слава Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!
Говорив 41 питання. Нема доповнень, коментарів. Будемо формувати порядок денний.
Так.
Голосуємо за порядок денний. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Добрий ранок, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти рішення. Перше питання про надання дитині 2024 року статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Проект рішення 1. Можу ставити на голосування. Визначаємося, колеги, за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання про надання дітям 2004, 2014, 2024 року народження статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Голосуємо. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Третій проект про надання дитині 2021 року народження статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Проект рішення 3. Голосуємо. Так, визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Четвертий проект про визначення місця проживання дитини 2018 року народження разом з її матір'ю.
Нема заперечень. Проект рішення 4 за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
П'ятий про визначення місця проживання дитини 2013 року разом з її матір'ю.
Визначаємося? За, колеги. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий проект про визначення місця проживання дитини 2015 року разом з матір'ю.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий про визначення місця проживання дитини 2013 року разом з матір'ю.
Проект рішення 7 ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Восьмий проект про визначення місця проживання дитини 2013 року разом з матір'ю.
Проект рішення 8 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект 9 про визначення місця проживання дитини 2012 року разом з матір'ю.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Десятий про участь у вихованні дитини 2020 року та встановлення батькові графіку побачень.
Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
11-й проект про участь у вихованні дитини 2014 року та встановлення матері годин побачень.
Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
12-й проект про участь у вихованні дитини 2023 року народження та встановлення батькові годин побачень.
Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
13-й про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.05.2020 номер 271 про надання дитині статусу дитини-сироти та встановлення над ним опіки і призначення опікуна.
Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
14-й проект про надання статусу дитині 2008 року народження та встановлення над ним піклування та призначення піклувальника.
Нема заперечень. Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
15-й проект про звільнення від здійснення повноважень опікуна-піклувальника над повнолітньою дитиною в зв'язку зі вступом до вищого навчального закладу.
Будемо визначатися. Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
16-й проект про дозвіл на придбання та дарування житла. Питання розглянуті на засіданні комісії захисту прав дитини, права малолітніх не порушені.
Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, дякую вам. Ольга Володимирівна, ваше питання.
Доброго дня, Сергій Володимирович. До вашої уваги проект рішення про проведення реєстрації вогник. Звернулася адміністрація державного Підприємства з пропозицією провести біля стадіону Ніка з 3 по 9 листопада ювілейної програми пересувного цирку «Вогник». Відповідальність за санітарний стан бере адміністратор на себе Гулур Владислав і пропонують організувати також безкоштовне відвідування цирку пільговими категоріями і надають в кількості 500 штук запрошень для пільгових категорій.
Колеги, не заперечуємо?
Ні.
Не заперечуємо. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження базової мережі закладів культури Олександрійської міської ради. Хочу сказати, що змін не відбувалося, всі заклади залишилися, які є, але деякі юридичні адреси змінилися, і остання мережа затверджувалася в 2023 році, і пропонується запропонувати міській раді прийняти це рішення.
Нема запитань до Ольги Володимирівни.
Нема.
Ставлю на голосування 18-й проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний Сергію Анатолійовичу, члени виконавчого комітету присутні. До вашої уваги проект рішення про план підготовки регуляторних актів виконкомом на 26 рік. Планується затвердження регуляторного акта про затвердження вартості коштів утримання об'єктів благоустрою комунальної власності нашої громади. У разі необхідності план може бути доповнений і план розроблений відповідно до вимог регуляторного законодавства. Пропозиція прийняти.
19-й проект рішення. Немає зауважень? Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
До вашої уваги проект рішення, але тут розглядається вже план підготовки регуляторних актів міської ради на 26 рік. Планується прийняття регуляторного акту про місцеві податки і збори, якщо буде необхідність регуляторного законодавства такого. Також пропонується прийняти.
Проект рішення 20. Ростислав Євгенович пропонує прийняти. Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення стосується затвердження оновленого порядку використання коштів резервного фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади у зв'язку зі змінами в законодавстві. Змінена назва бюджету в проєкті і також додано такі заходи, як щодо можливість фінансування наслідків надзвичайних ситуацій у зв'язку з воєнним станом. Пропозиція прийнята.
Пропозиція прийняти. Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект стосується затвердження програми розвитку малого та середнього підприємництва Олександрійської територіальної громади на 2026-2030 роки. Трохи надам показників, але кратко. Програма складається з двох основних розділів: це звіт про виконання теперішньої програми і плани на майбутнє.
По таких показниках я озвучу. Протягом діючої програми було профінансовано з нашого бюджету 3 бізнес-плана, створено 20 нових робочих місць. Всього загальний розрахунковий економічний ефект за 5 років склав 1 658 тисяч гривень по ПДФО до нашого бюджету. Також міський фонд підтримки підприємництва, це наша установа комунальна, займалася розвитком підприємництва у місті і в громаді. Завдяки діяльності, також основні цифри наведу, зареєстровано за сприяння міського фонду 1324 фізичних особи підприємця, у тому числі 105 ФОП, це ВПО. Тут сумарний економічний ефект склав вагомі цифри по єдиному податку 21 900 мільйона, а по ПДФО 11 200. Також розроблялись техніко-економічне обґрунтування, інші послуги надавались підприємництву, також залучались підприємці до залучення кредитів, було залучено кредитів по програмі 579 210 на загальну суму 580,5 мільйонів гривень. Планується на наступний рік також утримувати такі позиції. Якщо на сьогодні у нас діє до 5 тисяч фізичних осіб-підприємців, то планується зберегти цей показник. Головне, щоб вони були активні і були надходження до нашого бюджету. Також на сьогодні діє до 500 малих та середніх підприємств у нас в громаді. Планується дещо збільшити цей показник з 484 до 508. І також планується зберегти зайнятість, щоб у нас біля 10 тисяч у сфері підприємництва всього було зайнято. Крім того, є такі основні показники, як можливі фінансування з нашого бюджету за умови наявності коштів бізнес-планів підприємців. Наших планується на рік передбачати з нашого бюджету 500 тисяч на наших підприємців з нашого бюджету через міський фонд і додатково 50 тисяч, якщо будуть фінансуватися бізнес-плани через регіональний фонд підтримки підприємництва. Але увага буде надаватися і пріоритет яким бізнес-планам, це особлива зараз увага ветеранському підприємництву, жіночому підприємництву і підприємництву там, де у нас є створення нових робочих місць, тобто є реальний економічний ефект. Якщо є питання до проекту програми чи показники наведені, то прошу.
Ростислав Іванович, дякую за інформування членів виконавчого комітету. Колеги, чи є запитання до Ростислава?
Нема.
Можу ставити на голосування? Визначаємося по проекту рішення 22 за. Проти утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Георгій Едуардович.
Всім бажаю здоров'я. Пропонується проект рішення про затвердження програми забезпечення виконання рішень суду 26-30 роки. Значить, ця програма пропонується по закінченню діючої програми 21-25 роки. Вона передбачає виплату по рішенням судів, де відповідачем є міська рада або виконавчі органи. Хочу довести до відома Присутніх, то останні 3 роки спостерігається гарна тенденція по зменшенню цих витрат. Наприклад, у 2023 році було 53 тисячі, в минулому році 33, зараз тільки 12. Тобто я вважаю, що ця програма повинна бути, а завдяки нашим діям вона, ну, фактично буде на мінімальному рівні. Прошу ухвалити рішення.
Проект рішення 23 можу ставити на голосування? Визначаємося, колеги, за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки діяльності Олександрійського районного відділу номер 1 філії державної установи Центр пробації, знов таки на 26-30 роки, на заміну діючої 21-25 роки. Ну, пробація – це буквально декілька слів. Це така, в 2015 році було відповідно до закону ухвалено рішення про застосування пробації відносно осіб, які вчинили злочин і їм не призначено покарання у вигляді позбавлення волі. Тобто це наближення до європейських стандартів. Тобто ми надаємо допомогу з метою наближення знов таки нашого міста, нашої громади до європейських стандартів. Прошу ухвалити рішення.
Георгій Едуардович просив ухвалити рішення. Проект рішення 24. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Михайло Михайлович.
Проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна з державної власності в комунальну власність за адресою міста Олександрія, вулиця Олександра Козенка. Надати згоду на безоплатне прийняття з державної в комунальну власність квартири вулиці Олександра Козенка і доручити створити комісію для здійснення прийому передачі.
Проект рішення 25. Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.08.25 номер 423. Внести зміну до рішення виконавчого комітету міської ради та включити до складу комісії приймання передачі квартири по вулиці Бориса Нечерди з державної власності в комунальну власність та включити в комісію головного спеціаліста Регіонального фонду державного майна України. Зміни в составі комісії.
Голосуємо за.
Так.
Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про зняття з обліку, квартирного обліку, зняти з квартирного обліку одну особу та членів сім'ї в зв'язку з забезпеченням їх житлом відповідно до порядку виплати грошової компенсації.
Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про постановку на облік громадян, що потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Поставити на облік громадян у кількості двох осіб та членів їхньої сім'ї.
Проект рішення 28. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік громадян у кількості 7 осіб та членів їхньої сім'ї.
29 проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про відмову постановці на квартирний облік, відмовити постановці на квартирний облік в зв'язку з відсутністю підстав особі та членів їх сім'ї, в зв'язку з тим, що в них норма перевищує ту мінімальну, яка дає дозвіл на постановку на квартирний облік.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення про відведення земельних ділянок громадянам у межах безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією. Зауважень до проекту немає. Пропоную підтримати даний проект.
Нема зауважень?
Нема.
Голосуємо проект рішення 31 за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект.
32 проект рішення можу ставити? Визначаємося за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної депутатської комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Визначаємося? За. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
34 проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто комісією по добору земельних ділянок на торги, а також профільної депутатської комісії. Зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Можу ставити на голосування проект рішення 35. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про викуп земельної ділянки. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Визначаємося.
Голосуємо проект рішення 36 за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про земельний податок. Висновок профільної комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про взяття на облік безхазяйного нерухомого майна. Висновок профільної комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про постійне користування земельними ділянками. Зауважень з боку комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися.
Так.
Голосуємо за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу. Враховуючи подані звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Враховуючи подані звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
41 проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Колеги, всі питання, які виносились на засідання виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, мирного робочого дня.